Зустріч Трампа і Путіна на Алясці, залаштунки, прогнози та аналіз. Про що домовилися лідери двох держав, наскільки враховані інтереси України і яким буде рішення щодо окупованих територій? Чи отримає Україна справедливий мир? Я перепрошую за каву, бо ніч слухати і слідкувати за цим – це складно. Тож першим приземлився Трамп, потім Путін. Американський президент не поспішав виходити із літака, і, як пишуть медіа, двері у літаку Путіна відкрили першими, але росіянин не виходив, допоки не відчинили люк літака президента Штатів. Першим спустився Дональд Трамп, за ним Путін. Обидвоє пройшли по червоних доріжках, розстелених військовими США. І Трамп, очікуючи на Путіна, зробив декілька оплесків, а потім потиснув йому руку. А заяв для преси перед зустріччю не було. Глави країн лише зробили кілька протокольних фото, після чого сіли в одне із авто і вирушили. Подивіться на пику Путіна в цей момент. Журналісти намагалися поставити кілька запитань, зокрема у Путіна запитали, а чи перестане він вбивати?
President Putin, will you stop killing civilians?
Але той зробив вигляд, що не дочуває. Президент США Дональд Трамп та російський диктатор Володимир Путін провели спільну прес-конференцію за підсумками зустрічі у форматі три на три, де зробили низку важливих заяв. Три години теліпання язиком ні про що. Це якщо коротко. Трошки довше Трамп і Путін домовлялися домовитись, а це навіть менше, аніж нічого.
Завжди е, вважали Україну це братній народ.
Sometimes a brotherly nation, however strange it may sound in these conditions. We have the same roots, and everything that's happening is a tragedy for us and terrible wound.
Ми маємо спільні шляхи, і все, що відбувається, це жахливо для нас, це трагедія, і це ранить нас.
Therefore, the country is sincerely interested in putting an end to it.
Украинцы – наш братский народ. Все произошедшее – большая трагедия и боль, сказав Путін. Вот оно как. Путін назвав переговори конструктивними і проведеними в атмосфері взаємоповаги. Сказав, що зустріч давно назрівала. Це що, чиряк на дупі мерця? За словами російського диктатора, Україна була центральним питанням переговорів. Дядя, тебе сюди, в принципі, і кликали. Ну ж якісь бізнес мутки замутити. Конфлікт є наслідком фундаментальних загроз безпеці Росії. Ти взагалі бачив карту України, карту Росії? Хто кому чим загрожує? Москва щиро зацікавлена в його завершенні. Для того, щоб мир був тривалим, необхідно усунути основну причину конфлікту та врахувати законні інтереси Росії. Ну, основна причина конфлікту – це ти. Шкода просто, що там не було ніякої фури малюка. Російський президент неодноразово наголошував на тому, що війна не почалась би, якби президентом був Трамп.
Criminal, but it made it harder for us to deal as a country in terms of business and all of the things that we'd like to have dealt with.
Те, що було зроблено, це було досить кримінально, але е, з точки зору бізнесу це чудова країна, я б хотів з нею мати відносини.
But uh, we'll have a, a good chance when this is over.
Ми не досягли повного взаєморозуміння, угоди немає, сказав Трамп. Водночас президент США заявив, що вони із Путіним досягли суттєвого прогресу. Цирк Шап... Мамкіні досягатори. Загалом існує великий шанс миру в Україні. Путін хоче кінця війни, зазначив Трамп. Це перший виїзд за кордон російського диктатора від дня нападу на Україну і перша очна зустріч із Трампом і його нинішньою каденцією. Білий дім назвав це історичним самітом. Інтер'єри кімнати переговорів використали банер із надписом «Прагнення до миру». До речі, запланований спільний обід американської та російської делегації опісля їхніх розмов, перемовин скасували. Трамп полетів назад до Вашингтона у Білий дім, а журналістам навіть не дозволили задавати запитання.
Mister President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon.
І ще раз, пане президенте, хочу подякувати вам. Ми дуже скоро поговоримо з вами і, сподіваюся, дуже скоро побачимося.
Thank you very much, Vladimir. Next time in Moscow.
Дякую дуже, Владимир. Наступного разу у Москві?
Oh, that's an interesting one. I don't know. I got a little heat on that one, but I, uh, I could see it possibly happening.
О, це цікаве, цікаве запрошення.
Thank you very much, Vladimir. And thank you all.
Можливо, це і станеться.
Thank you.
Дякую вам усім.
Thank you. Thank you so much.
Дякую.
Для мене оце все шапітонічне виглядає як кінець міжнародної ізоляції диктатора. Ну, це ж, власне, саме те, чого так хотів Путін. Він іде своїми двома американською землею, без наручників, червона килимова доріжка, рукостискання. Путін має бути під трибуналом, а не під камерами. Хто слідкував уночі, хто читав у треці соцмережах, діліться коментарями, що думаєте з учорашнього, як на мене, цирку Шапіто. Дякую за перегляди. Побачимось!